Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами починаємо програмувати і будемо створювати перші свої програми в середовищі Scratch Online. Для початку нам необхідно зайти до цього середовища. Для цього я заходжу в браузер і в рядочку пошуку пишу ключові слова Scratch Online. Далі переходжу за першим посиланням. Наступний мій крок – натискаю кнопочку «Створити» і потрапляю в середовище Scratch. У мене є інструкція, як можна попрацювати та створити власну програму. За бажанням можна її переглянути. Зараз я її просто закрию. Все середовище Scratch поділено на три частинки. Є виконавець, об'єкт, який виконує команди. Його ще називають спрайтом. Свої команди він буде виконувати ось тут, на сцені. Спрайтів може бути декілька. Наразі у нас лише один. На наступних уроках ми з вами розглянемо, як додати інших. Також друга частинка у нас є – це блок з командами. Всі команди об'єднані в групу за певним кольором. Є група, наприклад, рух, в якій є команди переміститися на десять кроків, повернути на п'ятнадцять градусів або перейти до випадкової позиції. Між групами команд ми можемо переключатися, натиснувши на них, або просто гортаючи мишку ось таким чином вниз. І третя частинка – це у нас місце, де ми будемо створювати свою програму. Саме ось сюди, в область скриптів, ми будемо перетягувати ось ці блоки, як кубики від Лего. Будемо створювати свої скрипти. Якщо у вас блоки підписані іншою мовою, необхідно перейти на українську. Для цього натискаємо ось цю планетку і на, практично в самому низу у нас є українська мова. Після чого написи на ваших блоках будуть на українській мові. Отже, першу команду ми їй додали. Для того, щоб цю команду виконати, можна просто на неї натиснути. І ми бачимо, що котик перемістився на десять кроків Якщо ми будемо натискати декілька разів, то котик буде переміщуватися. Також ми можемо змінити кількість кроків і написати, наприклад, сто. Натискаємо на цю команду і бачимо, що наш котик рухається вже трішки швидше. Запускати проект на виконання не обов'язково клацнувши на команду. Можна запускати проект за допомогою ось цього зеленого прапорця. Але щоб проект виконувався після того, як ви натиснете на прапорець, необхідно додати відповідну команду. Зараз, на жаль, він у мене не виконується. Отже, для цього переходжу на вкладку «Події», і в мене є блок, коли натиснуто прапорець. Я його перетягну ось сюди і розташую ось таким чином. Отже, коли я натисну на прапорець, тепер мій котик виконує команду переміститися на сто кроків. Давайте додамо ще інші команди до нашої програми. Ну, наприклад, зробимо так, щоб наш котик, коли дійшов до межі, відбився від неї та повернув в зворотньому напрямку. Для цього на вкладці «Рух» я знайду команду, якщо на межі відбити. Запускаю свій проект і бачу, що котик мій, ну, дійсно, дійшовши до межі, він повертається. Для того, щоб ці дії він виконував постійно, я можу додати, наприклад, команду «Завжди». Ось ці два блоки я поміщую в команду «Завжди». Запускаю і бачу, що мій котик дуже швиденько рухається та відбивається між двома стіночками. Зупиню свій проєкт за допомогою ось цієї кнопки. Для того, щоб котик рухався трішки повільніше, я можу змінити кількість кроків, запущу і подивлюсь, як він тепер рухається. Він рухається трішки повільніше. Можна проекспериментувати і поставити, наприклад, три кроки. І тоді він буде повільно рухатися на сцені. Для того, щоб котик не перевертався, ми можемо виставити у його властивостях ці налаштування. Отже, ось тут у нас є напрям. Я натискаю і обертаю, і обираю кнопочку, яка відповідає за те, що котик не обертається лише зліва направо. Натиснула, Запускаю на виконання свою програму і бачу, що він рухається досить таки повільно, зліва направо і не перевертається. Також, за бажанням, можна додати ще одну команду. Ну, наприклад, у групі «Вигляд» є команда «Наступний образ». Я її додам ось сюди. Запускаю і бачу, що мій кот швиденько може крокувати та перебирати ногами. Щоб це було не так швидко, можна додати команду «Чекати одну секунду». Запускаю і бачу, що досить повільно такий мій котик рухається. Щоб це було трішки швидше, ось тут я можу прописати «Чекати нуль цілих три десятих секунди», наприклад. Запускаю і бачу, що мій котик, пристрибуючи, біжить ліворуч. Після того, як він дійшов, він розвертається і рухається вже праворуч. Вдома ви можете проекспериментувати, додати якісь інші блоки. Наша задача – спробувати поз'єднувати ці блоки та подивитися, як виконавець буде виконувати ту чи іншу команду. Для того, щоб зберегти свій проект, потрібно натиснути кнопочку «Файл», і ось тут у нас є «Вивантажити на ваш комп'ютер». Я натискаю, і мій проект завантажується. Після цього я можу знайти його в тій папці, куди завантажуються всі ваші файли. У мене така папка – це завантаження. Натискаю «Показати в папці» і бачу ось свій проект. Ось цей проект, він на комп'ютері не відкриється. Тобто, якщо немає програми відповідної, він не відкриється. Тому для того, щоб відкрити цей проект, вам потрібно його знову завантажити в середовище Scratch. Але про це ми поговоримо з вами на наступних уроках. Зараз я вам ще покажу, як можна завантажити програму та встановити, щоб вона працювала без інтернету, тобто офлайн. Для цього натискаю вкладочку нову, напишу Scratch Online, також перейду за першим посиланням і опущусь трішки нижче. Ось тут у мене є кнопка «Завантажити». Натискаю на неї. І після цього мені потрібно обрати операційну систему, для якої я буду робити завантаження. У мене Windows, і у мене є кнопка «Завантажити». Натискаю, і файлик Scratch три двадцять дев'ять Setup точка exe завантажиться на мій комп'ютер. Після цього я можу його встановити і мати вже на комп'ютері офлайнову версію. Але вони зовсім однакові, тому якщо у вас мало ресурсів на комп'ютері, ви можете скористатися і гарно працювати в Scratch онлайн. На цьому я говорю вам до побачення, до наступних зустрічей, поекспериментуйте і чекаю вас на наступному уроці.